Сучасних дітей я бачу дуже розвинутими, розумнішими за якісь попередні покоління, не в тому сенсі, щоб когось образити. Вони більш схоплюють все на льоту, як кажуть. Тобто вони більше мають більше вміють в себе вмістити інформації, <laughs> як флешка, як я не знаю, це може грубе порівняння, але от мені можливо, я не знаю, у такому віці було б складніше це все сприймати. Зараз такий інформаційний потік, зараз вони встигають і репетиторство, і школа, і займатися хобі. Мені особливо подобаються сучасні діти, але, звісно, як і усім, мені подобаються ті діти, які цілеспрямовані, у яких є мета, які займаються чимось корисним. Я вважаю, кожному поколінню, кожного віку були ті діти, які не дуже хотіли чимось займатися, десь краще там думали вживати десь алкоголь або погуляти, там прогуляти школу, і ті діти, які старалися чогось досягти. Зараз є такі самі, а вони лише більш прогресивні. <laughs> Живучи в вік інформаційних технологій, я навіть чула від одної дівчини, <laughs> коли я їй розповідала, що я особисто застала у своєму дитинстві від платівок, ну, тобто ще як були у батьків, і потім касети, перші магнітофони, свої перші диски, перші MP3-плеєри і перші мобільні телефони. Тобто, <laughs> кажу, за моє дитинство пройшов якийсь такий <laughs> прогрес кількох речей одразу. А у вас, кажу, лише мобільні, ну, які розвиваються на планшети. І дитина сидить і каже: о, вам пощастило. <laughs> У нас нічого цікавого. Ну, каже, я б так не сказала, хоча в деякому сенсі те, що ви сидите і залипаєте постійно у гаджети, це, каже, не є добре. Але у якомусь плані, звісно, ми всі знаємо, що той же інтернет – це і добро, і зло водночас. Треба вміти сортувати, відсортовувати негатив, позитив. І дитина, якщо вона вміє це робити, вона сучасна, розумна, <laughs> цілеспрямована.